Це відділення лабораторної діагностики обласної дитячої лікарні у Кропивницькому. Тут відсьогодні працює новий аналізатор для дослідження клітин крові.
Провели дослідження одного загального аналізу крові, і ось апарат наш показує спочатку показники, також він вважає 6 популяцій, 6 поколінь клітин, рахує клітинну формулу. І також він попередній діагноз навіть виставив анемія. Це гематологічне захворювання зі зниженими тромбоцитами та зниженим гемоглобіном. Цей аналізатор виконує 60 досліджень крові за годину. Плюс його великий в тому, що маленька кількість крові потрібна для дослідження. На минулих апаратах це потрібно було 50 мікролітрів крові, а тепер це потрібно всього лише 25 мікролітрів крові. Тобто і діти менше страждають від цього. Він може нам видати навіть попередній діагноз. Минулі аналізатори, тридіфні аналізатори, вони не мають такої функції.
Розповідає, це обладнання допомагає лікарю швидше поставити або підтвердити діагноз дитині.
Цей апарат дуже точний, тому він допомагає визначати дуже тяжкі стани.
Гемоаналізатор лікарні передав Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя».
Ми придбали за підтримку наших багаторічних партнерів громадської організації «Фундація Течія», які відгукнулися на наше прохання і купили цей апарат за 580 тисяч гривень.
Юлія Панасович прийшла зробити аналіз крові трирічній доньці.
Підвищився ацетон, тому нас направили ось сюди, була висока температура. У мене старша дитина 12 років, то, звичайно, зараз трішки змінилися технології і швидше, звичайно, робиться і краще діагноз, звичайно, ставлять.
Гемоаналізатор працюватиме цілодобово. Для пацієнтів обласної дитячої лікарні всі аналізи безкоштовні. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.